З Кирилом Аксаєвим і Вадимом Дибенком попрощались на далекосхідному кладовищі Кропивницького. Військові загинули шістнадцятого червня біля села Ступочки на Донеччині, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Старший оператор групи сил спеціального призначення загону спецоперацій військової частини А двадцять сімдесят сім, молодший сержант.
Кирило Аксаєв мав економічний фах. Військовому було двадцять три роки, розповів дядько бійця Тарас Жигалов.
З дві тисячі двадцятого року пішов за контрактом служити в Збройні Сили України. Він в Кропивницькому служив, а вже після повномасштабної агресії він служив там, де його направили.
Вадим Дибенко служив за контрактом з листопада дві тисячі третього року, розказав брат військового Андрій. Каже, брат із дитинства мріяв бути військовим, загинув у тридцять вісім років.
Брат родился у меня в Кировограде, ну, закончил тринадцатую школу, пошел на срочную службу, всю жизнь посвятил военной службе, аэромобильные войска. То есть он всю, всю жизнь в вэ дэ вэ, как раньше. Сейчас это силы специальных операций.
Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.